Про підсумки роботи соціальних служб ознайомила присутніх керівник департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галина Корінна. У своїй доповіді вона зазначила, що, незважаючи на труднощі, які виникли у минулому році, система соціального захисту та працевлаштування спрацювала на досить високому рівні. В області фактично не виникало питань із фінансуванням програм стосовно допомоги окремим категоріям населення, які її потребують. Та щодо працевлаштування, допомоги та підтримки переселенців із зони АТО питання завжди були і залишаються на особливому контролі щодо їх вирішення. Під час обговорення доповіді керівники районних структур соціального спрямування намагалися більше говорити про досягнення, ніж про проблеми сьогодення. Відтак реакція влади на такий посткомуністичний одобрямс не заставила на себе довго чекати.
Часи міняються, життя ставить перед нами нові виклики. І, вибачте на слові, інколи сьогоднішнє наше зібрання мені нагадувало такі в кращих традиціях партійні збори, тільки не вистачає профіля Володимира Ілліча на сцені. У нас є конкретна проблематика.
Шановні колеги, ми не хочемо усвідомлювати, що ситуація змінилась і так, як було, не буде. Не буде. А дехто тут виступаючий далі ратує, що світле майбутнє і комунізм впереді, і далі будуть пільги, компенсації і. Я ще раз кажу, давайте говорити один одному правду і бути реалістами.
Враховувати всі проблемні моменти роботи соціальних служб закликав і заступник міністра соціальної політики України Валерій Ярошенко.
І в мене абсолютно немає настрою відстоювати, стоячи перед вами, наші відомчі інтереси. Я не захищатиму вас, не захищатиму себе, але скажу, що держава і є держава, з великої <clears throat> букви, перепрошую, держава, якщо вона виконує свою соціальну функцію.
Підсумки колегії, зокрема плани роботи Департаменту праці та соціального захисту населення на 2015 рік, вирішили відобразити в окремому рішенні. Проект цього документу розішлють у всі підрозділи для врахування та внесення пропозицій, а затим він стане путівником в роботі органів соціального захисту до кінця поточного року.